Стикнувся з питанням, як помити гриль після того, як він був певний період часу, довгий період часу, напевно, будемо говорити з років 5, не митий. Добре не митий. Мається на увазі, що він протирався від пилюки, але не вимивався на чисто. Тобто, якщо добре подивитися, він уже і в жирі, і в нальоті, і в різних питаннях. І вирішив протестувати і попробувати декілька способів, як це зробити. Зараз демонструю, в якому стані кришка. Тобто ми бачимо пилюку на ній, ми бачимо на ній жир, відкладення всякі різні. Після копчення, після жарки. Так само ми дивимося. Виглядає все. Середина як виглядає. Пилюка, жир, жирові відкладення. І багато всякого різного, якого не потрібно і не повинно там бути. Так само столик. Все, значить, приблизно охарактеризували проблему. Далі будемо з нею боротися. Значить, починаємо, напевно, з того, що треба наголосити, що забрати пилюку, попіл і різний дрібнофракційний сміття з нього. Тобто просто очищаємо його і здуваємо, чистим зольник. Починаємо. Тут є спеціальне, оскільки він у мене вантач, це є спеціальне, як то кажуть, спеціальними нехитрими діями ми очищаємо його від пилюки. Після того забираємо зольну ємність, забрали, відповідно, висипали. Крім того, я її забираю, оскільки буду на неї лити воду, щоб вода не збиралася в ньому. У мене ситуація простіша, може в когось воно буде трошки складніше. Відповідно, у мене є доступ до води постійний. Води потрібно багато.
Все, з грубшого змив. Тепер кришка. Ми не будемо це називати змив, ми будемо це називати змочив. Далі. Забираємо кришку, дивимося, що у нас вийшло. Як ми бачимо, зашкарублий бруд далі залишився на стінках. Будемо забирати його важким дряпанням. Для цього в мене є спеціальний інструмент. Він, звичайно, не спеціальний, але забирати будемо саме ним. Не встидаємося дряпати. Покриття тут настільки міцне, що пошкодити ми його не пошкодимо. Обов'язково пера. Помити з перами акуратно, бо пера ніжні. Якщо це все з металу, у вас може бути з алюмінію, може бути з металу. У мене в даному випадку стальні, що є плюсом.
Так, і знову змиваємо. Після такої нехитрої процедури ви бачите, як воно виглядає. Зараз трошки ближче подам, щоб було видно. Цього недостатньо, будемо знімати дрібний цей слой з допомогою хімії. Хімія якась польська з розприскувачем для мангалів. Ах, страшна ядуча. Також кришку. І зверху. Столик. Не знаю, чи видно. Так буде видно. Все, даємо декілька хвилин, щоб воно постояло. Будемо дивитися, що у нас вийшло після того, як ми нанесли хімію. Може навіть не так. Може спочатку я ще протру легенько мочалкою.
Вже бачу. Жир змиває капітально. Ну, напевно, це було слід робити в рукавичках, бо щось мені здається, що хімія такої дуже жорстка. Її жорсткість може зашкодити моїм рукам. Ну, це перший раз я мию цією хімією. Відповідно, буду знати на майбутнє. Все легко потер. Протер ніби рівномірно. Всюди, по всій поверхні. Протру тут. Протру дріт, протру тримачі для кришки. Протру столик. А також протру щипці. Вони зі старим зашкарублим брудом. Видно, що знімає, але знімає недостатньо. Може, я недостатньо потримав. Значить, напсикаємо ще раз. Так, зараз ми миємо тільки зовнішньо. Як можна бачити, весь бруд, жир, все зникло. Абсолютно. Ну, я задоволений результатом. Зараз заберу кришку на бік. І протру ще краще тримачі, тому що кришка заважала це зробити. Так, ніби протер. Тепер миємо кришку і миємо саму чашу.
Що ж, будемо дивитися по кришці. Так, щипці я заберу. Який результат у нас на кришці? Звичайно, вона мокра. І цей. І не все ідеально відмилося, але враховуючи те, що всередині воно мені не дуже потрібно ідеально чисте, просто щоб було візуально непогане. Я його готую не на продаж, а для себе. Ще раз. Там трошки вода попала. Зараз будемо бачити, що у нас сталося з самою чашею. Будемо змивати її і дивитися. Так, сфокусуємо на чашці. Дивимося. Забираю кришку. І миємо чашку. Добре вимиваємо весь бруд. Ну, принаймні не бруд, а те, що можна вимити хімію. Будемо називати це хімію з брудом. Так, перший раз змив. Дивимося, що у нас вийшло. Ну, ще відблискує, ще не цей. Ну, порівнянні з тим, що було, це значно чистіше. Зараз будемо робити спробу номер 2. Тобто наносимо хімію в другий раз і залишаємо вже на трошки довший час. Пройшов певний час, будемо дивитися, що у нас вийшло. Цією дротяною щіткою проведемо чухання.
Ось який результат після другого запсикування хімією. Стало значно чистіше, але ще не той результат, який би я хотів добитись. Тому беремо важку артилерію. Важка артилерія — це у нас міні-мийка Кархер. Беремо спочатку звичайну насадку, розпилюючу, і будемо пробувати мити. Подивимося, що у нас з цього вийде. Дивимося на результат. Результатом я ще більше задоволений, але не стільки. Значить, міняємо насадку на кархери на більш жорстокішу. І продовжуємо мити. Це є насадка кругової дії, яка предназначена для миття бруківки, стін і важко, дуже важко відбиваль. Треба, щоб відбивати, тому що вона фактично з круговим ударом.
А також вимиємо додаткову кришку. Добавлю я ще, може, хімії. Подивимося, що буде з додаванням хімії. Хочу звернути додаткову увагу, он як виходить вимити чашку. Так виглядає чашка. А тепер зверніть увагу, як виглядає кришка середини, яка фактично не милась. Це у нас кришка. Як виглядає кришка з середини? Кришка не милась. Зближуємо. Ну, точніше, кришка милась, але стільки не накладалось хімії. Вона є така шовковиста поверхня. Це жир, це прямий жир, який не відмився наразі. Ну, хімією побризганий. І сподіваємося на позитивний результат. Додатково для жиру я ще використаю таку щіточку. Вона маленька, і нею зручно буде трошечки пошкрабати. Віддираючи оцей жир, я вже можу чітко сказати, він же тут дуже давно. Так, а тепер змиваємо все решта кархером. Ну і кришку.
Переглядаємо наш результат. Результат наш буде на кришці. Чистіше, але жир залишається, значить треба мити ще декілька разів на чашці. На чашці завдяки шкрябанню, а також завдяки хімії, кархеру. Все виглядає набагато краще. Це не є принципова різниця. Чому? Тому що при кожному дуже хорошій прожарці без жиру цей жир підгорає, можна сказати, навіть згорає. Тобто це не є страшно. Основна ідея, що він виглядав добре і запах старої їжі, яка вже готувалась раніше, не попадав на запах нової їжі, не змішувався і не портив його. Так, а тепер ставимо сітки і миємо разом з сітками. Спочатку ставлю нижню сітку, наша брудна, у жирі, і мию кархером. Я можу сказати, що це ідеально вимита сітка. Звичайно, це не є так, вона не ідеально вимита, але не забуваємо, що на ній лежать вугілля, оскільки в мене ще вугілля лежать в спеціальних лоточках, цього абсолютно достатньо. На неї єдине, що ставиться, ще додатково жироскапувач. І обов'язково рекомендую його купити. Не обов'язково веберовський, але рекомендую купити, оскільки з цієї сторони у вас лоточки з вуглем, з цієї сторони у вас жироскапувач, і коли ви, наприклад, коптите щось або на непрямому жарі жарите, жир обов'язково буде капати не на вугілля, а в лоточок з жиром. І не буде засирати вам чашку. Це дуже важливо, щоб потім не вимивати так, як зараз вимиваю її я. Ставимо верхню сітку, поставили верхню сітку, вона у мене ще старого зразка, і вимиваємо її.
Чисто і гарно. Я рекомендую після таких дій обов'язково потім його пропалити. Для чого це я все затіяв? З метою зробити чистим гриль, і сьогодні тут буде сверлюватись новий термометр. Його тут нема. Це в мене доволі стара модель, але надійна, 57 см. Наступне відео буде про те, як сверлювати термометр внутрішній для запікання, для визначення температури в цій кришці. Дякую за увагу.